Одного ще.
Усім привіт, доброго ранку. Пропоную цей день провести разом. Він буде робочим, справ багато, та давайте почнемо його зі сніданку. Звичайно, без вафель <laughs> у цьому домі не обійтися, без дитини, собаки та їх ігор також. Я після сніданку швиденько йду прибирати і збиратися, приводити себе до ладу. Тут все стандартно, спочатку душ, потім beauty, такий догляд ранковий. Якщо хочете, я зніму окреме відео на цю тему, адже реально є що показати. Туш'ю, наприклад, я користуюсь десь раз на рік, <laughs> не експерт, але ця класна. Обираю образ на сьогодні супер-супер комфортний, нічого такого вишуканого, <laughs> на жаль.
Так, я вирішила, що сьогодні мені треба бути суперкомфортною, тому...
Сьогодні трошки більше, детальніше розповім вам про мою роботу, тож, сподіваюсь, вам буде це цікаво.
Всім привіт! Сьогодні на нас чекає робочий влог. Наразі 10:46, я їду до свого психолога. Мені це дуже допомагає і у моєму особистому житті, і у моєму робочому житті, насправді, тому що у якийсь момент мені здалося, що я просто не знаю, що мені треба далі робити, чого я насправді хочу від своїх проєктів, і це реально допомогло мені розібратися. Зараз я займаюся трошки у особистій терапії, так, те, що стосується мене, мого материнства, мого особистого життя. І інший, другий напрямок, саме робочий напрямок, про сферу бізнесу, так, де саме я працюю. Перше, це те саме, про що ви можете знати, якщо ви слідкуєте за мною у соціальних мережах, чи на мене давно підписані. Це діджитал-агенція «Портал», тобто це усі види SMM-послуг для бізнесу, повне забезпечення життєдіяльності будь-якого бренду у соціальних мережах загалом. Дуже класний бізнес, люблю його, дуже б хотіла масштабуватися, робити це швидше, але за той час, як я працюю з цим, досить багато помилок було зроблено. Класний досвід, і я сподіваюся, що його чекає майбутнє у розвитку. Я буду дуже намагатися це забезпечити. Друга сфера, те, про що ви не знаєте, тому що я ніколи про це не розказувала, і у профілі у мене ніколи не було про це й мови, ні одного маленького слова про це. Це бізнес, який народився буквально, коли я була на 5-му місяці вагітності.
Ця ідея прийшла до мене задовго до цього, тому що у моєї мами був схожий бізнес, і це дитячий центр розвитку. А зараз він існує, він знаходиться у місті Дніпро. Тобто це фізичний дитячий простір, у який приходять діти та їх батьки. Тобто, коли я була на п'ятому місяці вагітності, чомусь мені здалося, що це просто чудовий час для того, щоб щось таке почати. І я за просто дружнім сніданком запропонувала своїй подрузі, вона ж і сестра старша мого чоловіка, спробувати разом зі мною. Тобто в мене були гроші, кошти, фінансова можливість це спробувати, і так склалося. І я дуже щаслива, що тоді я не побоялася, що Віка мене тоді підтримала, що вона так само, як і я, повірила в те, що нам вдасться. Цікавий факт про мене: я обожнюю паркуватися. Обожнюю паркуватися там, де мало місця. Для мене це завжди виклик. Боже, як красиво! Дуже люблю наше місто і дуже люблю ось цей вид із нашого мосту центрального. Зараз я їду ще в одне місце, у комунальний один заклад. Я туди доїду і розповім вам про справу номер 3. Мені трошки все ж таки незрозумілий той факт, що в нас є Дія, і ми цифрова держава, і дуже багато чого реально цифралізовано, але все одно треба зібрати інколи просто купу документів, і їх чогось не стає менше. Сподіваюсь, ви нічого не маєте проти, що я розповідаю вам у машині. І справа номер 3 – це бренд дитячого одягу. Але хочу обігнати ваші думки і сказати, що є така тенденція, нібито коли ти стаєш мамою, тобі терміново треба створити свій бренд дитячого одягу. Просто такий стереотип, який я десь чула, але для мене це інша історія, адже ще до народження Соні я думала про це. І коли з'явилася Соня, я як мама почала вивчати цей ринок і згодом почала вивчати ринок з точки зору попиту, пропозиції, просто як маркетолог для себе. І через якийсь час я зрозуміла, що так, я готова спробувати, і саме зараз я й буду це робити. Згодом вам розповім ще більше деталей, якщо вам буде це цікаво. Дякую вам за увагу. Я побігла, тому що вони зачиняються за 20 хвилин.
І з цими документами я, на щастя, так само усе завершила. І після цього я поїхала, забрала дівчат, і ми поїхали працювати разом. Тут на відео вже я веду перемовини із представником банку, і там, на жаль, не дуже гарні новини були. І ось тут по моєму обличчю це видно. Але це питання я вирішила, просто знадобилося трошки більше часу, ніж я сподівалася. Взяла консультацію у бухгалтера і наразі все ок. Я дуже-дуже багато уваги у даний час приділяю саме документам. Хочу, щоб усе було у порядку. Ті, хто працює зі мною, знають, що усі акти, договора, рахунки. <laughs> Все повинно бути листочок до листочка. Дуже люблю якісну організацію. Далі давайте покажу вам те, чим користуюся я кожен день для роботи. Перше — це окуляри. Вони називаються Blue Blocker, тобто допомагають реально нашим очам не так сильно втомлюватися. Якщо користуєтеся комп'ютером чи телефоном на постійній основі, то, будь ласка, дбайте про свої очі. Телефон, звичайно, і якщо хочете, я зніму окреме відео про додатки для планування. Може, вам таке буде цікаво. Звичайно, я завжди з собою беру якийсь зошит чи планер, але наразі, якщо чесно, більшість записів я веду саме у нотатках у телефоні чи у комп'ютері. Камери в мене декілька, і їх я використовую у комерційних зйомках для наших проєктів. Це те, що мені дуже подобається робити, і це те, у чому я реально дуже виросла за останні роки і бачу цей прогрес і намагаюся себе за це хвалити частіше. <laughs> Тому що раніше реально було дуже складно, і в мене був такий дуже стійкий синдром самозванця. Але я дуже-дуже сильно працюю над цим та намагаюся помічати свої досягнення і якось не забувати про те, що я за останні роки прийняла чимало правильних рішень, а це дуже цінно. А тут по плану в нас був брейншторм, до речі, на тему YouTube. І я буду дуже вдячна, якщо ви мені допоможете з цим. Напишіть, будь ласка, наприклад, топ-3. Топ-3 відео, які вам подобається дивитися на YouTube. Можливо, чогось чекаєте саме від україномовного YouTube. Мені дуже це допоможе і взагалі величезне вам дякую за усі ваші коментарі, за підтримку. Це допомагає відео <laughs> просуватися вперед на YouTube. Тому дякую ще раз, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. Завершую цей влог <laughs> інтенсивною розмовою і до зустрічі!